Триває наш ефір. Сьогодні ми говоримо про програму «Життя після перинатальної втрати». У нас у гостях Катерина Кузьміна, засновниця соціального підприємства для вагітних та молодих матусь «МАМ-ком'юніті», та Тетяна Бібік, практичний психолог, тренер групи підтримки з перинатальної втрати. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Перше запитання, почнімо з того, що таке перинатальна втрата.
Перинатальна втрата – це втрата дитини на 22-му тижні вагітності, коли мама переживає таке горе. Тобто саме це називається ПОВОЗ, саме перинатальна втрата після 22-го тижня вагітності.
Так.
Або 7 днів після народження.
Угу. І ця програма «Життя після перинатальної втрати», коли вона починається?
Програма починається з 5 травня. Вона буде проходити офлайн в нашому місті Чернігові щопонеділка ввечері.
Угу. Як ви прийшли взагалі до створення цієї програми? Чому назріло взагалі це питання?
Ми розпочали діяльність МАМ-ком'юніті 1 грудня 2023 року, і з першого дня роботи почали приходити запити від дівчат, що ви дуже класний простір створили, але чи немає у вас підтримки тим, хто штовхнувся з перинатальною втратою? На той момент у нас не було такого спеціалісту, який би зміг допомогти дівчатам, і ми шукали, придумували способи, як зробити так, щоб дівчата, які з цим зіштовхнулися, змогли знайти підтримку та сили рухатись далі. І так, писали дівчата, і ми не знали, чим допомогти, і почали думати в цьому напрямку, і саме так прийшли до того, що зараз ми розпочинаємо цю групу підтримки.
Тобто був суспільний запит на це?
Потім ми познайомилися з Тетяною і разом вже написали програму підтримки.
Угу. І вона стартує, ще раз скажіть, з 5 травня.
5 травня.
Ми говоримо взагалі про перинатальну втрату, про психологічні проблеми, з якими стикаються дівчата, і не тільки, якої допомоги потребує дівчина, що втратила дитину.
Перше, з ким вона стикається, це, звісно, медичні працівники, які знаходяться поруч, і вони теж повинні вміти правильно і сказати, і надати допомогу, першу таку, не скажімо психологічну, а людську, напевно, десь допомогу. А далі, при гострому горі, звісно, це перше, це сім'я. Тому що з найважчими, найтяжчими емоціями жінка йде до своєї сім'ї. І тут дуже важливо, звісно, що зрозуміти, що не тільки жінка втратила, втратив і чоловік, втратили і бабусі, втратили, якщо є братики, сестрички, тобто це втрата всієї родини, не тільки жінки. І дуже важливо, щоб сім'я переживала цю втрату разом, тому що є певні стадії горювання, і вони завжди є, вони в кожного протікають по-різному, але важливо, щоб вся сім'я проходила ці стадії горювання разом і на початку.
Давайте поговоримо про стадії.
Так, перша Перша стадія горювання, звісно, це заперечення. Це не може бути, це не зі мною, це не мало статися, я в це не вірю. Тобто і жінка, і чоловік так само. Не можна обесцінювати відчуття чоловіка при цьому. Він теж втратив, тому що зазвичай, да, ми говоримо більше про жінок, тому що вона носила цю дитинку під серцем. Але чоловік так само теж дуже важко може переживати цю біль втрати. Тому важливо це от заперечення і не вмовляти жінку про те, що да ну так сталося і так далі. Не потрібно обесцінювати її емоції. Там буває оточення найближче говорить, ну що ти так дуже переживаєш, ну так буває, знову таки в залежності від того, коли вона втратила, що там це ранні етапи, ти розумієш і так далі. Зі статистики, взагалі, якщо говорити, що із 4 вагітностей є одна втрата. Тому дійсно це велика статистика, і багато хто з цим зіштовхується, але мало хто знає, як це переживати. Отож, заперечення – це не могло бути зі мною, і я не хочу це приймати. Далі, звісно, гнів. Я ненавиджу всіх, я ненавиджу себе, я ненавиджу все, що навколо. Я не можу повернутися в то життя, яке було раніше. Все, ну, це безмежний гнів, злість, яка просто оточує, виходить зсередини, і жінці дуже в цей час дуже важко з цим справитися. А наступний етап – це є пошук винних. І зазвичай ми розуміємо, що жінка знаходить винною – це себе. Це самодокір, самопровина, це моє тіло втратило дитину, це я була неуважна, я не так лікувалась, тобто вона повністю занурюється в це самозвинувачування. Або звинувачує лікарів, або, тобто завжди є пошук винних, і цей етап теж повинен бути. Не потрібно говорити, да, що ти шукаєш винних і так далі. Наше завдання – підтримати, сказати, я розумію, тобі боляче, я розумію, тобі важко, ти переживаєш. Чим я тобі можу бути корисним? Якщо я тобі буду щось говорити підтримуючи, тобі цього достатньо? Чи ти хочеш, щоб я тебе обійняв, якщо ми говоримо про чоловіка, або про близьке оточення? Важливо спитати, як ця жінка відчуває цю підтримку. А можливо, просто слухати, коли дуже погано і коли ти хочеш оцю гнів і злість вилити, ніхто не хоче слухати ніяких порад. Мені просто важко. І чим більше вона буде говорити про те, як їй важко, тим більше вона себе буде виліковувати, тому що про це треба говорити і про це не треба замовчувати ні в якому разі. Далі це, звісно, апатія, депресія. Я нічого не хочу, у мене немає сил, і в мене немає цілей, і я не бачу свого життя, яке воно було раніше, тому що, звісно, це стан, який вона вже омріяла, вона мріяла про це, і це не сталося. І це не сталося, це дуже важко прийняти. Тому апатія, депресія, І знову-таки тут треба слідкувати, наскільки довго вона протікає, для того, щоб не застигнути в цьому стані, щоб не було цього заціпеніння надовго. Але ця стадія теж повинна пройти, і нам потрібно розуміти, що жінка в цій стадії, і знову підтримувати максимально, наскільки ми можемо, наскільки вона дозволяє. Якщо вона дозволяє себе обіймати, обіймати. Якщо вона дозволяє говорити, то говорити, але не більше того, що вона хоче цього відчути. І останній етап – це прийняття, але до цього, звісно, важкувато дойти, тому що тут потрібно і навчитися технік самодопомоги, і прожити це горе сповна, щоб було правильне оце підтримуюче оточення, щоб були люди, які тебе підтримують. Треба перегорювати, не зробити біль меншим. Наше завдання не зробити біль меншим нашої знайомої чи подруги, яка втратила дитину. Нам потрібно допомогти пережити цей біль. І це важко. В нашій культурі ми не вміємо переживати це горе. Ми зазвичай хочемо скоріше, щоб людина перестала плакати. Не плач, ну перестань, ну воно все буде по-іншому, все налагодиться. Для неї зараз це слова, які будуть найболючіші. Тому воно не для неї воно не налагодиться, для неї це втрата. Тому тут важливо сказати, я бачу, тобі важко, я бачу, що це боляче, і це нормально плакати, поплач, і це нормально переживати. Тобто не зупиняти, тому що біль треба пережити, він нікуди не дінеться, а його треба проговорити і прожити. І тоді настане час прийняття. І тоді і ми вже, от жінка буде готова будувати далі життя, чи планувати наступну вагітність. Але оці етапи вона повинна пройти, до речі, тому що буває, жінки після втрати одразу хочуть і пробувати наступну вагітність іще. Але важливо прогорювати оцей етап, не починати одразу знову, знаєте, з нуля. Трішки дати собі час на горювання для того, щоб далі було легше, щоб це не було заміщення болю, а щоб біль був прожитий, і тоді я вже буду готова до того, щоб стати вдруге чи втретє мамою. Бо вона вже була мамою. Ми не можемо сказати, що вона не була мамою. Вагітна – це вже мама. Вона вже мама, а він вже тато.
Ми повернемося ще до цього. Катерино, розкажіть, як можна взяти участь у програмі, хто може взяти участь?
Можна взяти участь, заповнивши форму. У нас є Google форма на всіх наших сторінках, можна її знайти. Ви заповнюєте цю форму, і ми вже відбираємо групу 10 людей, які стартують вже в цю групу. Можна прийняти участь дівчатам, які якийсь час пройшов після того, як вони втратили дитинку, тому що якщо вона тільки-тільки зіштовхнулася з втратою, вона на гострій стадії горювання, і Тетяна більше детально зможе розказати, чому не можна.
Тому що чому не можна одразу, щоб пройшов певний час. Ну, це знову-таки, в кожного свій час, але там хоча б десь 2 місяці повинно трішки пройти. Чому? Повинен пройти час гострого болю, повинен пройти етап заперечення, гніву. Але хочу ще сказати, щоб оці етапи горювання, жінка може в них повертатися знову і знову починати з другого чи з першого і так далі, в залежності від того, як вона себе почуває, як вона переживає і наскільки вона готова проживати правильно цей біль, знову-таки. От, тому може бути цей момент. Чому не важливо не прийти в стадії гострого горювання? Є таке поняття, як воронка травми. Коли людина в етапі гострого горювання, ми просто всю групу затягнемо в її гостре горювання, і тобі ми зробимо таку воронку травми для всіх. От, тому важливо трішки, щоб жінка прогорювала це вдома із сім'єю, і це важливий етап. Якщо є етап похорон, щоб ці всі ритуали вони пройшли, і тоді вже вона буде готова до групового саме зустрічі, до групової.
Угу. Катерино, 10 дівчат ви відбираєте, так?
Угу.
Що далі? Вони приходять кожен понеділок?
Да, вони приходять кожен понеділок щовечора <clears throat> і займаються з Тетяною. У них будуть практики, у нас прописана програма на всі 5 занять, що вони будуть проходити. Вони, перетікаючи один в одну, долучитися можна лише до початку цієї групи підтримки, можна буде потім вийти з неї, але долучитися новим не можна буде, а лише ці люди, які вже набрані. Це таке в нас правило. І хочеться ось цим проєктом показати, що про це треба говорити, тому що в нашому суспільстві ця тема табуйована, люди не говорять, жінки, чоловіки, які страждають, вони не виплескують ці емоції. Люди, які зіштовхуються з знайомими, які зіштовхнулися втратою, вони можуть недооцінювати втрату. І це дуже болить, тому що часто ми можемо чути такі фрази, які не можна насправді казати, наприклад, «Та ти ж молода, народиш ще». Треба сприймати цю втрату як реальну втрату людини. А в нас поки що немає цієї культури. Місія мам – це свідоме батьківство. І ми вважаємо, що це те, чим хочемо допомагати людям.
Чи правильно я розумію, що дівчата ділитимуться кожною своєю історією, щоб допомогти, як у форматі рівний рівному, ті, хто, як ніхто інший, не розуміє біль втрати?
Так, в цьому є суть групи підтримки, що збираються ті люди, яких об'єднує спільне горе, в плані, що кожна з них пережила цю втрату. І дуже важливо, що кожна з них знає, не обезцінить цю втрату, тому що не отримаєш фразу «ну ти ще молода», бо вони розуміють, як це дуже ранить. І це важливе коло підтримки. І так, буде, звісно, проговорено, це буде одна з перших зустрічей, де кожна зможе проговорити свою біль, свою втрату.
як то сталося, тому що, повторюсь, про це треба говорити, і це не треба замовчувати теж. І важливо їм проговорити. Вони повинні зрозуміти, що це нормально горювати, що це не потрібно на цьому ховатися кудись, нікому не розказувати. Так, є приклади жінок, які можуть написати, зараз ми дуже популярні всі в соцмережах, можуть писати навіть в соцмережах, так, і це говорить про те, що вона вже готова більше про це говорити. Вона готова оплакувати, бути в скорботі. Це дуже важливо говорити про це. Якраз група підтримки для того, щоб кожна жінка не боялася про це говорити, тому що не боялася, що скажуть, а як подумають. А це якраз всі ті дівчата, які пережили те саме, що і я.
Так, ще важливо додати, що ця група буде абсолютно конфіденційною, а дівчата можуть не переживати, що ми якось висвітлимо їх фотографії або історії. Це абсолютно конфіденційно. Якщо дівчина буде готова ділитися, ми її вислухаємо, ми зможемо поділитися історією. Якщо ні, то абсолютно ні.
Тетяна казала, що переживають не тільки дівчата, які втратили їхні сім'ї, чоловіки, їхні діти, їхні батьки, там свекри, наприклад, чи будуть, можливо, якісь спільні програми для, наприклад, для подружжя, яке втратило дитину.
Я думаю, ми почнемо зараз з жінок, подивимось на успішність цього першого запуску, а потім будемо дивитися, чи є потреба в чоловіках, тому що якщо жінці дуже важко наважитись, чоловіку теж буде дуже важко наважитись, я думаю, на прийти, пропрацювати. Якщо буде запит, якщо будуть люди бажати цього, ми зробимо обов'язково. А також в соціальних мережах ми додаємо актуальні посилання на, наприклад, як реагувати знайомим та близьким на втрату. У нас є закріплений хайлайтс, де можна знайти посилання на даний ресурс, що допоможе правильно спілкуватися з людиною, яка пережила втрату.
Тетяно, повернемося до втрати теж чоловіка, наприклад, чи чоловіки і батьки дівчини, чи вони так само переживають ті ж стадії, що дівчина, яка втратила дитину?
Вони теж можуть переживати такі ж стадії, але ми трішки, знаєте, звикли десь трішки обесцінювати, що вони можуть таке переживати, бо, звісно, більше за все переживає якби жінка, бо вона носила під серденьком свою дитинку. Але теж вони є учасники цього. Може, вони, звісно, не так можуть показувати, не так проявляти цей емоційний стан. От. Але все одно в них теж ці стадії горювання проходять, але трішки по-іншому, але проходять все одно, і не можна теж їх обесцінювати. А особливо, якщо вже є дітки у сім'ї, в них теж є свої стадії, вони теж очікували братика чи сестричку, але це така окрема тема, в якому віці краще, як правильно діткам говорити про втрату. Це така глобальна більша тема, яку потрібно висвітлювати в інший час. Але ця тема теж важлива, тому що і дітям потрібно правильно сказати про втрату. І не треба приховувати цю втрату, що от це якось не сталося, чи якось там от це потрібно розказати дитині на тій мові, якій вона це зрозуміє в певному віці. Тому всі проходять ці стадії горювання, але вони проявляються по-іншому. Про чоловіків так, в нас в культурі як би ми не говорили зараз про те, що чоловіки вже стали більше проявляти емоції, але все одно в нас іще так трішки висить з 90-х, що чоловіки не плачуть. Воно ще є, трішки виховується в наших дітях. Вже менше, ми вже менше розуміємо, що чоловіки теж люди, та й вони можуть плакати і переживати. Але ще це в нашій культурі є, тому дійсно чоловікам важче проявити цю емоцію і важче розкритися. Тому в нас будуть завдання, які жінка зможе зробити в парі вдома з чоловіком, наразі, саме в цьому проєкті, там, де вони зможуть разом зробити, написати листа, тобто, ну, про це більше буде розказано в нас вже в самому проєкті всередині. Будуть завдання, якщо чоловік, звісно, буде готовий виконати їх теж вдома. Але загалом, так, всі переживають такі стадії горювання, просто кожен проживає їх по-різному.
Тобто, чи може сама жінка допомогти чоловікові, якщо вона пройшла вже певну стадію, а він тільки заходить до неї?
Може, якщо вона буде, знову-таки, якщо вона пройде це горювання, він при цьому буде її розуміти, не обесцінювати, що в них зберігся оцей контакт, тому що вона може горювати довше, вона може повертатися знову в попередній етап горювання. А це можуть бути різні тригери, знайшла якісь записи, тут уже якийсь був куплений одяг і так далі. А воно знов все повертається десь, вона знову піднімається, цей в неї гнів. От. І тут важливо, якщо в цей час чоловік, розуміючи, да, як оці стадії горювання, якщо вона йому розкаже, що от я дізналася, що є такі стадії горювання, і от так, от так вони проходять, і він це буде розуміти, і відноситись з розумінням до цього, і коли вона прогорює, коли вона, тому що наше завдання в кінці цього все-таки проєкту, щоб жінка знайшла внутрішню опору в собі, що моє життя, воно зараз тут і тепер, і я маю право жити далі, і знайти внутрішні опори. І тоді вона зможе донести дійсно чоловіку, наскільки вона це зможе донести, так, оцю силу і підтримку, яку настільки вона це зможе зробити. Якщо цього буде мало, звісно, краще звертатися до спеціаліста, тому що якщо жінка довго в депресивному стані, якщо в неї немає апетиту, вона не може повернутися на роботу, вона постійно роздратована, апатична і так далі, то тут, та, звісно, треба звертатися до спеціаліста і допомагати їй.
Що може статися з подружніми стосунками?
Через втрату дитини? Чи може спільна біда зблизити або навпаки розділити подружжя, або навіть до розлучення дійти?
Ну, я думаю, що ми всі знаємо такі приклади життя і зустрічали таких людей, які навпаки або зближувались, або розлучались. Є такі моменти. І той варіант існує, і той варіант існує. Все залежить від самої пари. Не можна сказати, якась статистика, що 100% такий там відсоток буде розлучень, а такий відсоток буде навпаки зміцнення відносин. Все залежить від того, які відносини були у парі до цього, наскільки вони були довірливі, наскільки вони були підтримуючі. Якщо до цього були великі конфлікти і жінка, ну, ми знаємо, що так буває, жінка хотіла втримати відносини за допомогою, наприклад, вагітності, і от вийшло так, як вийшло, то ми розуміємо, що буде не дуже ок, правильно, якщо вони трималися вже лише на цьому. Ну, це так воно є, ми не можемо про це не говорити, воно так є. І є інші варіанти, коли подружжя дуже хотіли, вони йшли до цього, і вони дуже старалися, і в них є любов. Ця любов, на якій основуються взагалі відносини, яку вони підтримували, не в залежності не від того, є дитина чи нема, оця, тому що відносини – це робота. І тоді так, вони можуть далі, і знову таки пробувати ще, і так далі, і так далі. Якщо вони дуже довго хотіли, і хтось від цього дуже втомився, і були конфліктні ситуації, то так, може бути розставання. Тут все залежить дуже від сім'ї, наскільки в них були гарні відносини, наскільки підтримуючі і розуміючі один одного.
Це коли ми говоримо про дуже близьких родичів, але є ще колеги, друзі, чи просто приятелі, які теж бачили дівчину вагітною, після вагітності вони її не бачать з дитиною. Як краще спілкуватися, щоб не ворушити цю рану?
А завжди у колі колег буде хтось, хто найближчий. Ну, так от воно є. Тому важливо той, хто найближчий, висловити все-таки своє співчуття, тому що вони, скоріш за все, і спілкувалися, бо вона знає. І вона та, хто найближче, може спитати, як ти зараз, в якому ти стані, якщо колеги будуть тобі співчувати, чи щось говорити, як ти, чи готова ти чути це, чи краще зараз не чіпати цю тему, скажи, як тобі буде краще. Тому от найкраще спитати, як тобі зараз. Тому що, читаючи багато літератури і статті за цією темою, в одній статті я читала, що найгірше, що відчувала жінка в плані підтримки, це коли зовсім нічого не говорили. Це було найгірше, що тобто там можна якось правильно, неправильно підтримувати, але ви проявити турботу. Але, каже, але от говорять, що найгірше це коли зовсім ігнорували, нічого не говорили, тому що це сталося зі мною, це, ну, воно було. Якщо про це знали в колективі, то важливо, щоб той, хто ближчий, звісно, потурбувався. І да, це важко, нам важко, бо ми не знаємо, як підтримувати. Тому що ми не знаємо, як це біль, це боляче, ми самі боїмося цього болю. І тому нам важко правильно підтримати. От. Але все-таки краще теж зрозуміти, наскільки вона готова, на якій вона стадії зараз. Тому що якщо вона на стадію гніву, то дійсно ми можемо настільки її ще більше підняти цей гнів, що вона не зможе далі, наприклад, працювати і так далі. От. Тому тут важливо дізнатися, в якому вона зараз саме стані.
З точки зору керівника цієї дівчини чи керівниці, які дізналися про це, чи варто полегшити роботу їй, коли вона повернеться на роботу? Ну, не давати, можливо, надскладних завдань, складних проєктів.
Знову таки, в залежності від особистості людини. Деякі люди для того, щоб не менше відчувати цього болю, вони навпаки завантажуються роботою. Комусь навпаки потрібно відпочити більше, а хтось не може сфокусуватися. Знову таки, напевно, якби з точки зору керівництва, то якби в мене така трапилася ситуація, я б все-таки попитала, на якому ти зараз стані, як тобі зараз краще, чи готова ти, який ти готова брати об'єм роботи. Якщо є така можливість коригувати об'єм роботи, то краще спочатку спитати, що ти готова. Тому що дійсно ми можемо і вибити людину взагалі з обійми через те, що перенавантажити, от, і так само і навпаки. Тому взагалі у всіх проблематиках і в сім'ї, і в колективі, і з керівництвом саме найголовніше – це говорити і проговорювати. І тоді ми зможемо дійти до якогось консенсусу. Нічого не вигадувати, а просто спитати.
Коли ми говоримо все-таки про що точно і як точно не треба висловлювати підтримку, які такі слова є, яких точно не варто вживати?
Да не плач, да все буде добре, да ти вже скільки часу пройшло, ну що ж ти ніяк не заспокоїшся, ти ще молода, та в тебе ще все попереду. Ну не засмучуйся, ну в тебе ж є вже одна дитина. Я краще вже протягом теж ефіру говорила, я бачу, ти переживаєш, тобі боляче, я тебе розумію, твій біль.
Це важко, я розумію, що це важко пережити. Якщо тобі потрібна буде якась моя допомога словом чи ділом, я завжди буду готовий чи готова тебе вислухати, підтримати. Я завжди поруч, ти на мене можеш покластися. Якщо тобі буде дуже сумно, велика туга, я готовий чи готова тебе послухати. А якщо тобі треба обійняти, я завжди тебе зможу обійняти. Ну, ті, хто може, з близького оточення. Все. Ми не можемо сказати дуже, що ти знаєш, а от там от жіночка така, так вона отак переживала, чи ще, або ти знаєш, а мій досвід був такий. Може, вона ще не готова, якщо в когось такий був досвід, не готова була, не готова слухати твій досвід, бо твій досвід, він може бути, він особисто твій, і в тебе своя ментальність, своє виховання, своя стресостійкість, і твій досвід може мені бути нересурсним. Тому тут просто підтримка, і я завжди готовий тебе підтримати. Я поруч. Я завжди можу підставити плече, слово, ухо, я тут. Все. Тому що ми можемо не попасти в ту біль, або навпаки дуже попасти в ту біль. І тому, якщо не спеціаліст, то краще не чіпати те, що не треба чіпати.
Катерино, на завершення давайте ще раз нагадаємо. Програма «Життя після перинатальної втрати». Як зареєструватися, де, скільки триватиме?
Програма триватиме <clears throat> 5 тижнів, щопонеділка по вечорах. Зареєструватися можна в наших соціальних мережах. У нас є посилання на Google форму. Група набирається 10 людей, займаються вони з Тетяною, з психологом. Вони пройдуть цей шлях, всі ці етапи і спробують трошки заспокоїти свій біль і знайти внутрішню опору для себе.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про програму «Життя після перинатальної втрати». Нашими гостями були Катерина Кузьміна, засновниця соціального підприємства для вагітних та молодих матусь МАМ-ком'юніті, та Тетяна Бібік, практичний психолог, тренер групи підтримки з перинатальної втрати. Дякую вам.
Дякую.
Дякую.